Доброго дня, ми з України. Ну що ж, всі мене дуже просили Київ. Нарешті я вирішила його виставити, щоб вас просто заспокоїти. Нашому Києву нічого не загрожує. Зовсім. На Київ на цей рік, 23-24, випав аркан 11. Це аркан сили. Тобто у нас з вами для Києва є сила для того, щоб вистояти в цій боротьбі. Є ця сила. Є, значить, і ресурси, є домовленості. Всієї матриці я вам не показуватиму, але на протязі цього року до нас в Київ зайшло допомога від партнерів. І Київ захищений. Але є велике але. Вішенка на торті. Саме з 27 лютого по 18 квітня 2024 року є велика небезпека для Києва. В якому ракурсі? Це може говорити про те, що вороги можуть нам наносити такі подарунки. Київ може опинитися під обстрілами. Що ми з вами робимо? Пам'ятаємо дитинство і граємо в схованки. Знайдіть спочатку нас, а потім будемо про це все говорити. Тобто, сам по собі знак говорить, що це все є тайна. Тобто, через що і схованки. Сховалися, вас не побачили, вас небезпека не торкнеться, незалежно ні від чого. Так як в Харкові стало, що там є велика небезпека вторгнення, в Києві цього немає. Тільки одне, що люди будуть себе самі доводити до стану істерик. Є небезпека руйнувань. Так, є небезпека руйнувань, є небезпека смертей. Вона є. І є таке, що може бути <clears throat> саме відігратися з дітьми багато трагедій. Тому, будь ласочка, виє та тривога, сховайтеся. Я вам же ж порадила, граємо в схованки. Все, іншої поради, ну, немає. Вам треба витримати. <clears throat> Коли пройде саме, бо потім, бачите, тут стає Меркурій в 12-й дім, до нас можуть приїхати гості вже з 19 квітня по червень місяць, але також є далі і небезпека торговим центрам, є небезпека дітям, є небезпека культурним якимось площинам. Тобто тут теж ще буде небезпека, але сама велика буде саме в цей період. Коли для Києва закінчиться цей весь бедлам? Я продивилася ще 25-й рік, можу вас заспокоїти. Допомога буде, будуть вливання фінансування, там все буде теж добре. І саме головне, що з 17 квітня по 7 червня 25-го року вже практично всі такі острі питання, які стосувалися нашої з вами болі, страху, вони відходять саме від міста Київ. Поки що є небезпека, але у 25-му році я вже її не бачу. Скажімо так, ця ситуація буде обнулена. Тому шануймося, перестаємо з вами впадати в депресивний стан, граємо в схованки, і ми вистоїмо. Ніхто до нас, до нашої самої столиці, яку їм так хотілося, ніхто не зайде. Хай вони про себе хай краще подумають, куди ми дійдемо. Дякую за увагу.